О, ні, блін, вона зайде. А! Привіт, друзі, з вами Машка, як завжди, добрий настрій. І сьогодні ми відправляємося на пошуки Бабети. Так, тому що скоро івент вже закінчиться, а мені дуже потрібна ця надзвичайна кулечка. Ну що ж, мені буде допомагати, як завжди, панда Сім, тож ми відправляємось. Так, він буде відводити монстрів, я сподіваюсь, а я буду вам показувати, на яких поверхах я зустріла Бабет. Так, і перший раз я її зустріла аж на тринадцятому. Я знаю, що Бабет можна зустріти сто процентів на двадцятому поверху, але мені не зовсім легко <laughs> добиратися завжди до двадцятого. Зараз позбираю усі ресерчики. Так, блін, ну це не те, що мені потрібно. Ну добре, може ще далі буде щось. О, Бабета, ну добре, одна є. Ой-ой. Я сподіваюсь, вона зараз до мене не зайде. Боже, як страшно жити. Так, ну добре, друзі. О, ні, блін, вона зайде. А, що мені робити? Ну, походу, тратити сердечко, тому що я б там не пробігла. Так, зараз я втікаю. Оце так. І як ні в чому не бувало, то вона пішла далі. Мені потрібен ще один research, то вона мене побачила, одну я знайшла. О, панда мені зараз покаже, де він там валяється. І то можна вже виходити і спочатку починати. Хоча можна було б до двадцятого спробувати піти, але у нас відвалився, відвалилась наша Ві. О, може тут? Так, Бабета є. Ну що, друзі, ну то все. Можна спочатку починати, може нам пощастить, і я зможу знайти Бабет на п'ятому поверсі. Друзі, імба, у нас п'ятий поверх, і ми реально знайшли Бабет. Ви можете собі уявити моє щастя. Так, у нас тут чашка ще бродить. Так, де ж той весь research? Ну, то, звісно, мені, мабуть, потрібно було вдягти Роджера. Але я чомусь так втомилася їм грати. Ну, ще можу своїх хлопчиків похиляти, якщо у них серденька не буде. Так, що там, що там, тяган, ти зап- уводиш її? <gasps> Що таке? Боже. Ой, ой, що, а чому? А, блін! <laughs> Поки я там на Бабету задивилася, мене ще цапнули.
Так, спокійненько проходимо далі. Ніхто за мною там не йде. Звісно, Джинджер дуже важко грати, тому що вона майже не бігає дуже швидко. От я хочу собі спраута. Спраут прикольно швиденько бігає. Так, панда, ти що, сюди будеш вести? А, все, все, забирай її, забирай. Вона мене побачила. А чому мені шарик не дали? То вона мене вже бачила? Мені здавалося, що ні. Ну, добренько, зараз ти е, дочинимо все і свалюємо. Так, серденько віддаємо. О, блін, о, блін, що таке? Все, все нормально, проходимо далі. На якому ж поверсі ми зустрінемо Бабет далі? Блін, аптечку не дає мені. Друзі, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий поверх, і у нас тут Бабет ходить. Ну, то добренько. Боже, хто там за мною вже йде? Заберіть, будь ласка, цього оленя від мене. Все, відчепився? Так, відчепився. Ну що ж, мені потрібно знов знайти ось ось цей research. Що там, що там? О, Бабет пішла. Так, головне нічого. Та блін! Ай! Ай, ай, ай! Боже, як страшно! Вона зараз мене вкусить! Біжи скоріше, скоріше. Так, усе, усе їмо і втікаємо, і я... А, блін. Ну, звичайно, ну, звичайно же. Так, ну я сподіваюся, що зараз вона відчепилась від мене. Мені страшно повер... А, так, відчепилася. Так, ну то, то добре. Тоді я дособираю все і сподіваюся, що я доживу. Блін, двадцятий би поверх би, і я би зустріла Бабет знов. Але тут стільки монстрів, і я не знаю, я, мабуть, не виживу тут. Ну, будемо пробувати, блін, і вже вісім машин, я в шоці просто. Ой, кривітос іде до мене. Боже, скільки ще машинок чинити? Друзі, а залишилося у нас всього дві машинки. О боже, о боже, ні-ні-ні, тільки не йди до мене. У мене ні, ноль стаміни. Ну все, боже. Дві машини і був би двадцятий поверх. Дивіться, в мене вже шістдесят чотири ресерча. Це непогано, але мені потрібно сто. Я хочу все купити. Все, все, все. Друзі, я нарешті купила собі спраута, і, звісно, зараз ми дійшли аж до двадцятого поверха. Боже, мені ця аптечка зовсім не потрібна. Ну, дійшли до двадцятого поверха, і зараз ми зустрінемо Бабет, і це останній разочок, що мені потрібно. І я вже буду собі купувати цей скін. Я так неймовірно рада.
То я зберу всіх мейнів. Давай, відкривайся, відкривайся. Зараз швиденько пройдемо цей поверх. Ой, і ще мені любим. О боже. Це мені, звісно, не дуже подобається, коли тут блекаут у нас, але ну що ж робити? Мені головне це знайти ось увесь research. Тим паче Спраут так швиденько гонить, то мені подобається. Так, ну що, давайте біля ліфта тут я зроблю. І можемо піти далі. Звісно, коли така крута компанія. Боже, що там таке відбувається? Що таке? Чому мені не дають? А, там біля мене цей. Так, це космо, це мені не потрібно. Та що там таке? Гризуть? О, когось гризанули. Ой, мені здається, я зря це зробила. Це, це може прийти до мене бабетка. Біжить, так? Ага, біжить до мене. Ми тут це збираємо, і вона біжить до мене. Ну що, бачиш мене? Так, все, я її заресерчила. Що там таке? То можна мені вже вмирати? І подивитися, як вона там виглядає у мене. Бо ж там когось з'їли. То я роз'їли? Ой, боже, ще хтось мене тут побачив. А можна від мене відчепитися? <laughs> Блін. Блін. Ну так, звісно, вкусила мене. Боже, ще один тут бігає. Відчепись, відчепись. Шрімпа, і ти відчепись. Так, ну друзі, я все зібрала, то ми можемо дивитися, як то я виглядаю зараз. Може ще... О, і ще один research, ну мені він вже не потрібен, звісно. То може виходити і подивитися. Давайте епічно вмирати. Ку-ку. <laughs> Все, мене відправили на той світ. Ну що, беремо наш бабет. Є! Є, я так рада. І ще, звісно, покупаємо цей скін. Та-та-та! І у мене тепер і бабет, і такий скін. Давайте ще приміряємо його. Так, наступне відео хочу зняти, де я бігаю бабет. Вдягнемося у трьох, а може з підписниками, і будемо бігати бабетками. <laughs> Прикольно, вона така товстенька. Наїла попочка, поки сиділа тут на печеньках цих новорічних. Вот така кулечка, дивіться, яка прикольна. Мені подобається. Буде цікаво їй пограти, я ще не знаю, як там що у неї. Тож подивимося у наступному відео. Пока, котики!